В минулому випуску ми вирішили своє питання стосовно матчу проти Баварії в Лізі Чемпіонів. Ми просто покинули Арсенал і перейшли в Наполі.
Сиганул чуть-чуть, да, нахуй?
Ні, взагалі не забоявся, просто Наполі це дуже крутий проект, я вже про це казав. Не буду більше повторюватись. Ну від Баварії нам би сто відсотків була пізда. Та й загалом зараз Наполі досить непогано йде в серії А. Після двадцяти двох зіграних турів у нас сорок шість набраних балів. Ну на п'яте нам наступає Рома, Фіорентина, Інтер, Ювентус, Мілан, Аталанта також не дуже далеко від нас, а потім таке серйозне провалля. В зоні виліта Салернітана та Болонья. І в наступному поєдинку ми зіграємо проти Лаціо. Лаціо по складу нічим нас не дивує. Сьогодні, друзі, Лаціо приймає в себе дома Наполі. Дев'яте місце в чемпіонаті проти першого. Так, як завжди, ми отримуємо за спину Брукс. Підстраховує наш футболіст Едегор. До речі, разом з Едегором ми перейшли з Арсеналу до Наполі. Можна ще. Назад. Загострюй. Бий. Один. Бий. Звідти пробиває Ікарді знову Стракоша. Ось, будь ласка, такий початок поєдинку. За десять хвилин у нас вже було два моменти. Два моменти, в яких ми могли відкривати рахунок в цьому поєдинку. Корея. Ні, Кулібалі йому не дасть пройти. Відігрує назад, можна ще. Каутіньо віддає далі. Едегор. Браво. Дивіться, як розбирається Наполі в цьому моменті. Інсіньє. Придумай щось. Ну, також непоганий варіант. Прострілом. Пробити! Як ми бачимо, зараз Наполі атакує виключно через наш фланг. І знову. І знову віддаємо передачу, але на цей раз Лазарі читає. Едегор віддає. Ну, непогано. Є момент, пробиваємо. Ну, все йде до того, що ще в першому таймі ми заб'ємо гол, Ікарді навіть не поборовся. Подам. В один дотик. Зараз небезпечно може бути Мілінкович Савіч, Кулібалі просто на двох лізе. Відбирає і зараз контратака вже від нашої команди. Ікарді. Якщо кожен буде грати, перекривати свою зону, все буде в нас добре. Зараз може бути небезпечно. Перший удар і відразу один нуль. Мартінеллі. Я вибачаюсь, це той Мартінеллі, який грав в Арсеналі.
Це ви?
Ось, будь ласка, просиділи весь початок біля воріт Лаціо. У них один момент. Один удар, один гол. Миколенко. Ні, назад. Краще назад віддати. Ось. І ще. Бий. Ікарді, Ікарді, треба забивати. Скільки вже в тебе було моментів? Інсіньє отримає передачу. Ну це було порушення, реф. Бий, Каутіньо! Пробиває Каутіньо один один! Я впевнений, що голкіпер очікував удар в дальній кут. Ну, Каутіньо майстер. Все, друзі, перший тайм, рахунок в зустрічі один один. Досить таки неочікувано важкий поєдинок. Весь матч захищаємось, робимо контратаки і потім ще забиваємо. Брукс віддав передачу, знову таке саме. Знову така сама атака. Фабіан робить закидання, можна далі.
Повертаємо. Де ж він взявся, цей Мілінкович Савіч? Мартінеллі зараз, можливо, буде небезпечно. Там залишається один наш гравець, пробиває.
Добрий день, everybody.
Ось така обрізка, друзі, приводить до другого забитого голу в цьому поєдинку. До другого забитого голу в цьому поєдинку в наші ворота. Намагаються вони через короткий пас пройти далі. Тут Миколенко перший віддає назад спокійно на Кулібалі. Кулібалі з м'ячем. Кулібалі, ти що робиш? Давай ще ти привези. Якщо Кулібалі помиляється в таких моментах, то що ми хочемо від інших футболістів? Друга помилка.
Я тебе кончу.
Другий раз обрізається наш футболіст, і ми отримуємо третій гол. Басіч. Корея. <laughs> Хто ж його закриває? Та що вони роблять? Мілінкович Савіч. Накриваємо. Мартінеллі розкачує нас. Вигадай щось. Браво! О, наша позиція лівий півзахисник. Подача. Кулібалі. Вище воріт. Бий. Бий! Бий! І що, з офсайду? Друзі, три один. Ось так буває. Зараз таке в мене погане передчуття, тому що перейшовши в Арсенал, у нас також спочатку було все окей. А потім і ми почали все гірше і гірше грати. Наступна гра в календарі — зустріч проти Удінезе в Копа Італії півфінал. Я думаю, якщо ми сьогодні оформимо для Наполі вихід в фінал Копа Італії, то вболівальники пробачать нам ту поразку. Інсіньє можна відіграти. Бий, Політано! Делофео виходить майже один на один, намагався накрутити, пройти через фінт Зідана. І пробий! Пробиває Фабіан один нуль! Дали йому час, він підлаштував під свою робочу ліву ногу. І ось, будь ласка, друзі, один нуль. Ти там що, відпочиваєш? Делофео віддає передачу, Моліна, удар! Центр. Віддали. Та куди ж ти тікаєш? Вийди, будь ласка! Кулібалі пенальті. Делофео проти нашого голкіпера. Якось дуже погано пробив, але все одно один один. Дивіться. Ну вони проходять ідеально, ще, сука, забиває. Крісто. І що? Виніс! Браво, Микола! Бий! Фабіан пробиває, Велес блокує. Політано, бий! Політано пробиває! Бий! Гол! За три секунди до кінця додаткового часу ми забиваємо. В першому кубковому поєдинку ми просто дивом врятувались. Рахунок два два. Тепер нас чекає матч відповідь. Ну а зараз по плану матч чемпіонату Італії. Приймаємо в себе дома Кальярі. Віддай! Б'ю! Пробиває Миколенко! Ну, друзі, такі не беруться. Ну, серйозно.
Навіс, бий! Ще! І... Серйозно пройшло! Отже, друзі, після першого тайму рахунок в матчі один один. Ну, взагалі, як ми й планували, після першого тайму Миколенко йде на заміну. Браво, Політано все ж таки в цьому матчі приносить нам три бали. Поки що в чемпіонаті ми йдемо на другій позиції, в нас сорок дев'ять набраних балів. Фіорентина всього-навсього на один бал нас випереджає. Мені дуже подобається щільність розташування команд в турнірній таблиці. Реально, в Італії йде просто неймовірна рубка за перше місце. Ну а зараз, якщо ми хочемо пройти далі, то нам треба перемагати Атлетико Мадрид. Так, буде два поєдинки, але вдома, вдома треба добувати перемогу. Ну і також я буду паралельно дивитися, як зіграє Арсенал. Караско, Корея, Феліс, Суарес, Грінвуд, Льоренте, Сауль, Лапорт, Гіменес, Савіч і Облак. Ми готові. Наполі приймає в себе дома Атлетико Мадрид. Неймовірний перформанс Дієго Марадони. Я сподіваюся, що це зарядить моїх футболістів. І ще буде один сюрприз. Сюрприз виключно від Миколенка. Миколенко, друзі, сьогодні в нас грає під дев'ятнадцятим номером. Спеціально під цю гру ми повернули цей номер. Ну тут навіси ні на кого робити, Миколенко сам вривається! Прострілом. Та як знову? Ну знову віддасть. Що він ще буде видумувати? Бий! Бий, Делорт! Делорт! Делорт з м'ячем намагався віддати таку скриту передачу, але йому це не вдалося. До речі, Гомес завершує кар'єру. Це для нього останній шанс взяти Лігу Чемпіонів. Делорт сьогодні вийшов! Інсіньє пробиває! Делорт сьогодні вийшов з перших хвилин в напад, доволі таки неочікуваний вибір. Не пропускайте, будь ласка, ось так! Каутіньо. Ні, де... Делорт! Влучає в голову. Це шанс. Хоча там захисники всі досить таки високі. Пробиває Інсіньє! Зараз якби ще Інсіньє забив головою, взагалі було б... Ну. Бий! Та чо не б'єш? Павар. Ще один кутовий буде? Ні, не буде, на жаль. Зустрічай, браво! Пауліста кращий. Ще така продовжиться. Едегор! Пробиває Едегор, Льоренте блокує. Фелікс. Караско. Один на один вихід. Удар, гол! Сука! Ми не забиваємо, вони нам забивають. Віддав центр. Льоренте, ой! От все відскакує на них. Кожен відскок на футболіста Атлетико Мадрид. Караско пробив! Мерет красавчик. А ось ти... Виграй. Блядь, ти дебіл, чо ти стоїш на місці? Після першого тайму рахунок зустрічі один нуль. На жаль, ми в ролі доганяючих. Арсенал також виступає не краще, ніж ми. Після першого тайму там Баварія перемагає також один нуль. Ось я кудись придумати, щоб віддати цю передачу, віддаю! Бий! Облак. Навіс. Звісно, Облак. Вийди, Облак! Він помиляється, все одно тягне. Він помиляється на виході, він виходить невпевнено, дивіться. Нам треба зрівнювати. Делорт, ще раз. <laughs> Хі-хі, блядь. Ну нічого не проходить. Можна. Да мені ж віддай, я ближче стою. Треба його вже хоча б з фолом зупинити. Ну, а що? Не знаєш, що зробити, пробивай.
Та ти подивись. Ти под... Да, бери, чо! Як я хвалив це Наполі. Після перших матчів я взагалі був в захваті. Зараз же, ну я не розумію, як так можна грати. Дивіться. Другий гол. Після першої гри навіть нічого мені сказати. два нуль. Емполі приймає в себе дома Наполі. І ще. Забий! Браво! Браво, Ікарді! Рахунок один нуль з нами просто може зіграти злий жарт. Будь ласка, тільки, сука, сказав! <laughs> Блять. Чесно кажучи, я поки що взагалі не розумію, в чому проблема. Що сталося? Що сталося за ось ці чотири тури? Ми зараз знаходимося на шостій позиції, але, друзі, відрив всього-навсього один бал. Якщо зараз ми нічого не зможемо зробити з Інтером, то все. То я проїбався. Мартінес, Вернер, Сет, Максимін, Камара, Дюмфрі, Жоржиньо, Брозович, Кунде, Шкриняр, Гравільйон і Пікфорд. Інтер. Це Інтер. Матч, який досить багато для нас буде вирішувати. Перш за все в якомусь ментальному плані. Треба перемагати, треба знову повірити в себе. Останні тури просто жахіття. Вернер. Проходить удар Вернера. Проходить Вернера, віддає далі на Інсіньє. Браво! Вбігай. У! Ікарді. Пробиває Ікарді, все треба пробивати. Навіс кутового. Удар! Гол! Пауліста, друзі, дев'ята хвилина зустріч. Чудове виконання, чудовий гол. Ну. Запихує передачу, можна забивати, друзі, це два нуль. двадцята хвилина зустрічі, Едегор. Мартінес віддає передачу, блокуємо. Сен Максимін пробивав. Навіс. Якраз на Миколенка. Дюмфріс, проходить передача. Вернер розкручує, пробиває Мерет. Удар. Пихола, ух! Чуть свої ворота не забив, але Мерет вчасно спохватився. Намагається пройти. Дюмфріс. Подача, голкіпер. Мерет забрав. Буде контратака, забивай! Та навіщо ти віддав? Бий! Та бий ти вже! Боже, скільки цих пасів, навіщо вони? Інсіньє, ворота перед тобою, бий! Зараз у нас другий тайм, продовжуємо грати. Рахунок два нуль. Паутіньо. Забивай! Забивай! Рука була! Реф! Ну, Ікарді. Ікарді! Дебіл! Ну скільки можна не забивати? Іди, зустрічай! Зустрічай! Сука, зустрічай, це значить, треба на нього вийти. Ну чо ти стоїш? Ну що ж ти чекаєш? Переводим. Так. Камара проходить нас. Віддав далі передачу. Вернер.
Браво! У-ху-ху-ху! Ось це передача. Жоржиньо віддає удар гол. Ах! Ні, будь ласка! Та йобана в рот! Ну як, блядь? Ну просто є. Миколенко віддав гольову жопой. Вже в нас три бали відрив від першого місця. Також наступна гра матч-відповідь півфіналу Копа Італії проти Удінезе, а потім матч-відповідь проти Атлетико Мадрид. Всім дякую за перегляд, лайки, підписки обов'язково. До наступних зустрічей. Бувайте!
Але осінь, але слід, листям ще не крила, то до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.